Шахтар Бакі Байрактарі добре пам'ятає вибух дві тисячі одинадцятого року, коли загинув його колега. Він працює в шахті з видобутку хрому в окрузі Булькіза в Албанії. Вибухи тут ставалися часто. Спочатку вважали, що причиною було виділення метану. Проте недавно науковці виявили в шахті джерело величезних запасів природного водню. Цей газ вважають екологічнішою альтернативою викопному паливу. Так під час його спалювання не виділяються парникові гази.
Sepse pin dy mijë e njëmbëdhjetë që ka shpërthy për herë të parë, sot jemi në dy mijë e njëzet e katër, aty nuk pushon ai burime, sa më shumë.
Водню тут дуже багато, бо з миті першого вибуху у дві тисячі одинадцятому році до цього року джерело ніколи не вичерпувалося. Отже, його має бути багато, інакше б він закінчився тринадцять років тому.
Kështu që do të jetë sasi e madhe, sepse po të ishte një sasi e vogël për trembëdhjetë vjet.
До цієї знахідки вважали, що у світі немає великих джерел природного водню. Висока хімічна активність цього газу зазвичай не дає змоги утворюватися великим покладам під землею. Однак тут, за розрахунками фахівців, загальні запаси водню сягають п'ятдесяти тисяч тонн. Це обґрунтовує його видобування та використання для енергетики в локальних масштабах. Експерти кажуть, що видобувати тут водень може бути дорого, але це однаково дає певну надію.
Shkencëtarët nuk kanë gjetur një shembull rezervuar në botë, edhe ne si studiues duhet të mendojmë që është rezervuar.
Це важливо в глобальному масштабі, бо вчені колись виявлять такі резервуари де-інде ще. З наукового погляду, це відкриття має величезне значення для всього світу.
Kjo është pritet shumë mirë nga komuniteti shkencor gjithandej.
Його цінність у тому, що водень вважають альтернативним джерелом енергії, яке не забруднює повітря вуглекислим газом.
Edhe për sa i përket pjesës shkencore, pra ka vlerë për gjithë botën.
Як показали аналізи, із щілин дна шахти підіймається водень у концентрації вісімдесят чотири відсотки. Це доволі чисте джерело. Є С планує інвестувати до чотирьохсот сімдесяти мільярдів євро у відновлюваний водень до дві тисячі п'ятдесятого року. С Ш А теж заявили, що виділять сімсот п'ятдесят мільйонів доларів на проєкти з виробництва та використання чистого водню.